Ось тут завершують своє комерційне життя магазинчики та кіоски, які прибрали з київських вулиць. Все, що від них залишиться після демонтажу, віддадуть на потреби столиці. Один такий кіоск коштує десять тисяч доларів. Тепер від нього лишилися лише дрова та купа металу, бо власники написали заяв на повернення свого майна, запевняють в управлінні благоустрою. Підприємці поплатилися за те, що торгували біля шкіл сигаретами та алкоголем, кажуть у мерії. Мовляв, їх неодноразово просили перенести кіоски або не продавати заборонений крам. І з початку року у столиці знесли понад сотню таких яток.
Не шкода розбирати. Воно дороге, знаємо, ну по-нашому не можемо.
Аби забрати свій кіоск зі штрафмайданчика, потрібно написати заяву до головного управління з благоустрою. Власники двох десятків цих мафів до К М Д А не пішли. Чи то стягнень побоялися, чи бюрократичної тяганини.
Вони прекрасно розуміли, що е, документів, які на сьогодні е, повинні бути у них, вони відсутні. Це стеклопакети ми передаємо в школи, а е, доски, е, швеллера, метал виявив бажання Зеленбуд прийняти, бо, правда, непогана продукція, де можна і е, скамеечки десь в парках зробити.
На місці демонтованих мафів невдовзі виростуть нові, не виключають в управлінні благоустрою. Надто вже не хочуть підприємці втрачати прибуток. Один кіоск приносить близько тисячі доларів на місяць. У Києві працює майже п'ятнадцять тисяч малих архітектурних форм, і лише половина серед них законно. Тому столична влада обіцяє залишити у місті не більше ніж сім тисяч яток.